Увіковічити неоціненну книжкову спадщину. Як це зробити, ми сьогодні і поговоримо у програмі «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника міста Острог Андрій Брижук. Вітаю вас.
Доброго дня, щиро дякую за запрошення.
Отож, Державний історико-культурний заповідник міста Острог працює над оцифруванням стародруків. Розкажіть взагалі, про що це мова і як це взагалі стало можливим?
А найперше це стало можливим завдяки підтримці Українського культурного фонду. Український культурний фонд цього року оголосив програму «Діджиталізація», культурна спадщина, діджиталізація. І ми скористалися цією нагодою разом з нашою партнерською організацією громадською братство імені князів Острозьких. Ми подали грантову заявку. Ця грантова заявка здобула підтримку, була профінансована, і від липня ми почали роботу. Оскільки грантовий проект обмежений у часі, тобто на реалізацію лише три місяці, ми обрали відповідно і обмежили кількість стародруків, ми оцифровуємо, оцифрували лише сорок книг, але, по-перше, ми робимо це якісно, ми стараємося, щоб вони були представлені якнайкраще на нашому сайті, і головне, вони будуть доступними для всіх.
От що складається цей процес оцифрування? Яка це техніка? За яким способом?
Це дуже слушне питання. Насправді зараз в світі, по суті, є два варіанти, як це робити. Умовно можна назвати європейський та американський. Ми мали досвід роботи з американським варіантом. Якщо європейський передбачає закупку великого дорогого фотосканера, то американський передбачає закупку фототехніки комплекту, і вже на місці її можна виставити так, щоб зробити фотофіксацію, з фотофіксації перенести вже книгу в пі ді еф, зшити її і показати її в повному об'ємі, як вона є. А американський проект ми мали досвід, оскільки ем, бібліотека та музей Святого Джона з Міннесоти до нас звернулися, вони мають уже дуже довгий проект оцифрування книг, рукописів. Почали вони його ще в шістдесятих роках, тоді це робилося, правда, на фотоплівку, і в мікрофільмах вони зберігали у своєму фонді. Чому вони це робили? Бо в шістдесятих роках почалася е, така е, гонка озброєнь між Радянським Союзом і Америкою, і там в Міннесоті дослідники зрозуміли, що якщо станеться війна, то рукописи її не переживуть. В принципі, ця логіка нам знайома, так, дві тисячі двадцятий, двадцять другий рік, а музеї знищені, знищені бібліотеки, втрачені архіви, І ми розуміємо, що для нас це є цінність. А американці нам показали схему, як це працює. Ми оцифрували наші рукописи ще в дві тисячі двадцятому році, а зараз завдяки підтримці Українського культурного фонду ми цей досвід перенесли на наші стародруки.
От ви, коли подавалися на грант, то ви от саме американський досвід так пропонували? Чи це вже після того, як виграли грант і вже запропонували саме таку схему оцифрування?
Одразу американський, оскільки цією схемою, ну, цим варіантом ми працювали і, і скористалися, по суті, їхньою методичкою, вони розробили вимоги до фотографій, і ми а, чітко за їхньою інструкцією пішли, щоб це зробити, ну, по суті, за світовим стандартом.
А скільки от триває оцей процес оцифрування однієї книги?
А залежить від кількості сторінок або розгорнутих. Давайте почнемо з першої книги, яку ми зробили. Це була Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, надрукована в Острозі Іваном Федоровим. Вона має тисячу двісті п'ятдесят шість сторінок. Ми не фотографували кожну сторінку, а фотографували книгу розгорнутою. Тобто більше шістсот знимків потрібно було зробити на цю книгу. Це займає приблизно три години. Потім процес зшивання цього в пі ді еф і постобробка ще триває близько шести годин. Тобто, насправді, одна книга робиться за, за ось цей час.
Ви також зазначали про те, що є певні стандарти. От які це вимоги до, до книг, як це відбуває, має відбуватися цей процес фотографування, щоб це там було якісно?
А якісна фотокамера, в нашому випадку це Canon, Canon E O S шість D. <laughs> Не знаю, чи це комусь щось скаже, напевно, любителям фототехніки це важлива інформація. Друге, це два фотоспалаха, щоб джерела світла були рівномірно розділені з двох сторін, щоб книжка була засвічена. По-друге, в налаштуваннях під час фотографування виставляємо високу, вищу роздільну ясність, світлочутливість, таким чином, щоб не було лишніх деталей, лишніх засвідчень, лише сприймалося спалах від фотоспалахів. Зберігаємо у двох форматах, тобто звичайний стандартний формат JPEG і другий формат самої фотокамери, так званий рав формат. Це для того, якщо ми зробили помилку під час фотографування, то файлом фотокамери ми можемо це виправити. Найважливіше слідкувати за кольором, тому ми використовуємо обов'язково фотош-, кольорну фотошкалу, щоб в колір на фотографії був переданий такий, який він є в реальності. І ця фотошкала професійно вкладається під час першої фотографії, а під час усіх фотографій одразу знизу теж лежить фотошкала. А ми слідкуємо за тим, щоб файли не погубилися, тому кожен файл нумерується відповідно до нумерації експоната нашого музею. А ми зберігаємо файли в трьох різних носіях. Для нас це важливо, щоб їх не втратити.
І подальшій обробці вже вшиванні пі ді еф ми працюємо над тим, щоб файл був оптимізований, щоб, ну, банально в музеї можна з телефону завантажити пі ді еф і стародрук, який лежить під склом, погортати в своєму телефоні. Тому оптимізація є важливою, але первісні файли ми зберігаємо, адже, можливо, ми будемо в подальшому працювати і, можливо, навіть захочемо видати факсимільну копію чи зробити ще щось з нею, то нам не потрібно буде йти до книги, а потрібно піти до жорсткого диска, дістати первісні файли.
Е, якщо говорити про команду, хто це робить? Це багато людей чи це вузьке коло, хто на цьому розуміється? Ну і чи там навчалися?
А, ну, у нас є чітка розроблена інструкція, тобто навички можна здобути за кілька годин, а якщо щось буде не так, то вже на етапі перевірки ми це виявимо, доведеться там переробити і попрацювати над помилками. А одразу скажу, що грантовий проект, оскільки обмежений в часі, то ми так максимально взяли команду і залучили сторонніх фахівців, тобто етап фотографування, етап неймінгу файлів, вшивання в пі ді еф – це різні підприємці. Так само розробка сайту – це теж інший підприємець, тобто це залучені особи. А плюс в команді є комунікаційник, є керівник я, є дослідник. Нам важливо було залучити нашу дослідницю Світлану Володимирівну Позіховську. Вона знає ці стародруки, вона зробила по них каталог, відповідно науковий опис, щоб на сайті було повідомлення про цю книжку якнайкраще, якнайбільш детальніше. Вона над цим працювала. Ну, там, звісно, бухгалтер <laughs> для проекту потрібні ці всі люди.
Е, але хто визначає, от саме які стародруки впершочергово зараз потрібно оцифрувати?
Ми це визначили ще під час написання грантової заявки, і ми обрали такий формат, що ем, взяли книги, які є в експозиції. Музей має фонд, в фонді теж лежать книги, ми все виставити не можемо, але найцінніше і найважливіше вибірка, вона вже представлена в музеї. Тобто вибірку стародруків зробили попереднє покоління музейників, коли робили експозицію, обрали найцінніші книги. Ми не брали іноземні друкарні, ми зосередилися на кирилич, на кириличних е, українських друкарнях. Для нас було важливо показати українську книжкову спадщину. Тому починається проект з Острозької Біблії, є там Острозькі друки, львівські, київський, відомий Києво-Печерський патерик, львівське видання Требника Петра Могили, є там почаївські друки, і таким чином набралася кількість ось цих сорок стародруків.
Де можна побачити результати цієї роботи, хто, наприклад, може скористатися з цим і кому це буде корисно?
А найперше, це буде корисно дослідникам, тому на нашому сайті це все можна гортати. Ми відмовилися від використання так званого водяного знаку, вотермарки, щоб показати книгу, яка вона є. А ми виставили також фото додаткові розгорнутих сторінок, так як вони є під час фотографування. І це в відкритому доступі, тобто дослідникам це точно цінна річ, а ось всім зацікавленим особам воно відкрите, ніякого обмеження до доступу ми не маємо. І маємо, власне, подальший шлях використання цього проекту, тобто проект презентується сайтом, але ми вирішили, що це ж класно, що наші книги з експозиції оцифровані, і ми в подальшому, коли будемо вносити зміни в експозицію, будемо ставити ку ар-коди з посиланням, тобто дійсно ось ця фішка підійти до Острозької Біблії, подивитися її під склом, але потім з телефона считати і повертати усі книги, усі сторінки, це можна буде зробити у музеї.
А то це коли буде вже реалізовано, якщо так?
Не знаю, це вже стосується змін експозиції. Подивимося, чи буде заповідник робити це своїми силами, чи, можливо, ми здобудемо грантове фінансування на зміну якусь таку глобальну. Ну, тобто, зрозуміло, що приклеїти ку ар-код – це не складна робота, але насправді експозиція теж застаріла, ми би хотіли представити цю спадщину теж по-новому.
Ви сказали, що оцифровано сорок книг. Взагалі, от про книжковий фонд, скільки, можна сказати, є книг, і, можливо, хотілося б ще оцифровувати і далі.
Так, проект, в принципі, може розвиватися. Загалом в нашій колекції біля семи тисяч книг. Заповідник має сімдесят вісім тисяч експонатів, книжковий фонд має сім тисяч. Стародруків там близько трьох тисяч, а рукописів сто п'ятдесят. Рукописи оцифровані всі, частину з них американці вже виставили на своєму сайті, це був ще той проект. А ось з стародруками маємо можливість працювати далі. А я би бачив кілька шляхів розвитку в подальшому, теж з залученням грантових коштів, оскільки ці сторонні спеціалісти в нас в штаті заповідника не представлені, і ну, загалом законодавство не таке гнучке, щоб ми могли наймати таких людей. А, тому можна оцифровувати книжкову спадщину закордонну. Це буде навіть виглядати як така подяка нашим закордонним партнерам за допомогу, яку вони зараз роблять нашій державі. А також ми оцифрували кілька ірмологів, це записані нотні співи хорові. І це теж цікава, цікава спадщина. Ми так подумали, що можна буде оцифрувати усі нотні ірмології і усі нотні книги, які у нас є, оцифрувати, представити так, як зараз ми зробили, оцифрувати, представити їх в сучасному нотному записі, оскільки там рядочків нот не сім, там трішечки інша схема записів була.
І також може попрацювати над тим, щоб деякі з цих творів виконати, адже все-таки за триста-чотириста років змінилася традиція, і дізнатися, яку музику слухав князь Острозький чи Богдан Хмельницький у Києві, це буде теж цікаво. Тобто такі ідеї є.
Але є спеціалісти, які можуть прочитати от ті ноти <laughs> несучасні.
Є, але в музичній сфері музичної історії України сталася велика така трагедія під час боїв на Луганщині, Харківщині. Загинув Іван Кузьмінський. Це був дослідник музики, вічна йому пам'ять і слава. А дійсно кілька статей про спадщину музичну князів Острозьких і загалом був, напевно, найліпшим спеціалістом з цій сфери.
Чи зараз хтось от цікавиться там нотами музичними, щоб зреалізувати цю вашу задумку про те, щоб хтось виконав там ту музику?
А, ну, тут є потенціал, подібні хорові наспіви виконували хори греко-католицькі. Вони не мають цієї спадщини, яка прийшла в православну церкву з Росії і дуже багато змінила. А вони собі жили в своїй традиції, і зараз і в мистецтві, і в, в тому числі в музичному, вони намагаються слідувати своєму. Тому під час виконання, ну, має потенціал звертатися до них.
Якщо повернемося до оцифрування стародруків, якщо не секрет, скільки от коштує, там, наприклад, сорок книг оцифрувати? Ну, про які взагалі кошти йде мова? Наприклад, якщо навіть знайти, можливо, якихось спонсорів, хто захотів би долучитися до цього.
Ми таким чином побудували, по суті, ціну, що кожна фотографія щось близько двадцяти п'яти копійок коштує, а подальше зшивання книгу в пі ді еф коштує там сімсот гривень. Ну, тобто, отакими чинами ми поділили ці речі. Тобто, дійсно, і до нас є такі приклади, що до нас звертаються в заповідник, наприклад, щодо оцифрувань записів, що стосуються генеалогії, так звані ревізькі сказки, податкові різні документи, де прізвища людей могли з'являтися. То деякі з них ми таким чином теж як комерційна послуга зробили. Тобто, в принципі, на сайті заповідника це представлено, можна звернутися, ми ці речі виконуємо. Те саме, я думаю, що можна зробити з книжками.
Чи є в планах, можливо, займатися ще одрукуванням сучасних книжок? Бо, наприклад, якщо в будь-якій ситуації та сама проблема може виникнути і з сучасною літературою, як і з стародруками.
Це має сенс, це має сенс, але в нашій колекції таких аж рідкісних книг сучасних, чи умовно сучасних дев'ятнадцятого століття представлено небагато, але у нас є класна колекція кобзарів. В нас немає першого кобзаря, але майже усі наступні у нас є. Тобто в цій сфері теж, теж був би цікавий такий проект, але потрібно подивитися, чи наші колеги вже цього не робили. Бачите, у випадку стародрука це книга, якій вже чотириста років, в ній хтось щось помалював, не всі сторінки збережені, тобто вона збереглася в гіршому стані. Якщо є якісь записи додаткові, то вони несуть свій сенс. Тому е, є е, ну, важливо оцифрувати якмога їх більше, а, бо вони між собою відрізняються цими деталями. А ось уже з сучасною літературою, якщо вона вже представлена на інших ресурсах, то вдруге це робити має мало сенсу.
В планах от оцифрування, що ще можна оцифровувати, окрім, окрім стародруків? Що це, наприклад, про план?
А ми маємо багато колекцій. Державний історико-культурний заповідник вже формується майже сто десять років фонд. Тобто за цей час дійсно сімдесят вісім тисяч експонатів зібрано, і ми надалі працюємо над цим. Цього року ми маємо ще один, до речі, проект теж за підтримки Українського культурного фонду. Йдеться про представлення колекції ікон Острозької іконописної майстерні. Ми мали проект з експозиції. Ця експозиція була представлена в Острозькому замку, але двадцять четвертого лютого вона була знята, і ці ікони на своє місце не повернулися ще. Вони зберігаються, на наш погляд, в більш безпечному місці. А, але ми хочемо популяризувати цю спадщину. Йдеться про якісне оцифрування таким чином, щоб можна було у файлі збільшити до найменшої тріщинки на ікони, які там є, кракелюрні. І ми робимо це за стандартами, які робить Google. В них в Google є проект Art and Culture, і там теж представлені твори мистецтва, найпопулярніші в світі музеї, колекції презентують свої фонди. І ми робимо за їхнім стандартом таким чином, що потім це за можливості можна буде перенести для них. І це дуже класний розвиток проекту, адже про нашу спадщину дізнаються на весь світ на найбільш популярному ресурсі про мистецтво.
А які взагалі е, зараз плани, там, можливо, першочергові чи дальні е, фонду пов'язані там з оцифруванням?
Є важлива для нас етапна така робота, це робота над музейною програмою. Тут скажу, що більшість музеїв України і законодавець так вимагає, щоб фондова документація велася в рукописі.
Але ну, є недоліки цієї системи. Дуже показовим недоліком є, наприклад, історія Херсонського музею, який був пограбований росіянами, і документація була вивезена, і других носіїв цієї документації не було. Ми найперше, що ми зробили, ми оцифрували усю документацію нашу, а зараз працюємо над тим, щоб з'явилася музейна програма, і ми могли легко в програмі шукати наші експонати, інформацію по них, виготовляти які нам потрібні документи і таке інше. Це трішечки довгий процес, але ми так впевнено над ним працюємо. Це поза грантами, це просто постійна робота колективу музею. І загалом намагаємося підшуковувати можливості, якщо з'явиться знову якесь грантове фінансування, то окреслені мною колекції, вони мають потенціал до того, щоб бути якісно представлені в мережі. Довгий час мої колеги так з осторогою до цього ставилися, мовляв, якщо ми дуже показуємо, що в нас є, то ми створюємо для цього навпаки загрозу. Я ж навпаки кажу, що як ми більше говоримо, що в нас це є і це належить нашій державі, Державний історико-культурний заповідник, музей належить державі, на нашій громаді, і це є суспільна власність нашої, на, нашого суспільства і цінністю нашого суспільства. Ми маємо суспільству показувати, що ми зберігаємо, і якщо ми його показуємо, що це є в нас, ми точно будемо впевнені, що воно в нас і залишиться, ніде воно не дінеться.
Так. А дякую вам за розмову. І хочу побажати, щоб всі ваші задуми зреалізувалися і е, вам вдалося виграти чим побільше грантів, щоб увіковічнити те, те все надбання, яке нам передалося. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був заступник директора з наукової роботи Державного історично-культурного заповідника міста Острог Андрій Брижук. До нових зустрічей.